ГЛАВА 45. ХВАЛЕБНЕ ВОЗНЕСІННЯ НА НЕБО ІСУСА ХРИСТА. Упродовж 40 днів після свого Воскресіння Спаситель перебував весь час біля своєї Пресвятої Матері, за винятком тих хвилин, коли, як описують євангелисти, з'явився апостолам та святим жінкам. Знаю завдяки об'явам, що Ісус і Марія займалися в цей час такими чудесними справами, що не зможу їх висловити. Багато часу проводили в таємних розмовах, які приносили наймилосерднішій Матері надзвичайну розкіш. В інші хвилини Марія в товаристві святих Старого Завіту, які в переміненому стані згромадилися навколо неї, поклонялися Найвищому похвальними піснями. Проте ніколи не забувала про бідність злидні тих дітей Єви, які були виключені з небесної хвали. Як мати милосердя звертала на них свої очі і палко молилася за них, благала предвічного Отця, щоб поширив право ласки на цілий світ, щоб примножив кількість дітей церкви, захищав цю церкву, оберігав її і щоб зробив так, аби діло відкуплення торкнулося всіх людей. За кілька днів до Вознесіння на небо Ісуса об'явився предвічний Отець і Святий Дух на опроміненому троні, в оточенні ангелів, святих та інших духів. Потім особа втіленого Слова вознеслася на цей трон. Смиренна мати Найвищого впала на землю і з найглибшою пошаною віддала Божій почесті Пресвятій Трійці, а в ній своєму синові, що став чоловіком. Предвічний Отець наказав ангелам, щоб покликали Пресвяту Діву. Ангели негайно виконали цей наказ і повідомили Марії Божу волю. З глибокою покірністю й пошаною піднялася з землі, Божою силою Марія була піднесена, посаджена поряд з Божими особами на троні царської величі. Це викликало у святих великий подив, коли бачили, що створіння було піднесено до такої великої гідності. Тоді Отець сказав Пресвятій Діві Марії:
Моя доню, заснована моїм сином церква, проголошене ним нове право ласки і весь відкуплений ним люд, усе це віддаю й доручаю тобі.
Потім промовив до неї Святий Дух.
Моя улюбленице, моя вибранко, з усіх створінь надаю тобі мою мудрість і ласки, усі науки і таємниці, все, що зробило на світі втілене слово, усе має бути вкладене в твоє серце.
А син мовив до неї.
Моя наймилостивіша мамо, відходжу до мого Отця, але залишаю тебе на моєму місці й твоїй турботі довіряю церкву. Тобі довіряю її дітей, моїх братів, так, як Отець мені їх довірив.
Потім усі три Божі особи звернулися до ангелів, справедливих і святих.
Ось ця жінка є царицею всього, що було створене в небі й на землі. Вона опікунка Святої Церкви, господиня всіх створінь, матір милосердя, опікунка вірних, захисток грішників, матір прекрасної любові та святої надії. Вона володіє силою схиляння нашої волі до милосердя й лагідності. У ній укладені скарби нашої ласки, її найвірніше серце є таблицею, на якій буде викарбуваний наш закон. В ній замкнені всі таємниці, які наша всемогутність здійснила задля спасіння людського роду. Вона є ділом наших майстерних рук, якому надається повнота нашої волі. Хто її від серця закликає, той не загине, а кому вона виявить своє посередництво, той отримає вічне життя. Виконаємо все, про що вона буде просити. Завжди вислухаємо її прохання та бажання. Виконаємо її волю, бо цілком і якнайдосконаліше піддалася вона нашій волі.
Пресвята Діва Марія, почувши, які великі привілеї одержала, порівняла себе з порохом і тим більше упокорилась, чим більше рука Всевишнього піднесла її понад усі людські й ангельські створіння. У сповнених мудрості та відданості словах жертвувалася як невільниця Святої Церкви, готова виконувати Божу волю. Прийняла на себе турботу про церкву Нового Завіту, стала милостивою матір'ю всіх дітей церкви, подвоїла свої молитви за цих дітей. Далі пізнаємо, наскільки Свята Церква завдячує цій великій цариці.
Урешті надійшов день, в який наймилостивіший Спаситель хотів вступити до неба, щоб на цілу вічність засісти по правиці Небесного Отця. Зібраним апостолам і вірним Ісус передав доручення, щоб цілому світові голосили Євангелію, а потім промовив до всіх.
Мої улюблені діти, відходжу тепер до мого Отця, з лона якого я зійшов, щоб відкупити і спасти людей. Як вашу опікунку, потішительку, посередницю залишаю вам свою матір. Ви повинні її слухати й бути їй покірними в усіх справах. Так як я вам казав, що хто бачить мене, той бачить мого Отця, а хто знає мене, той знає і мого Отця. Так говорю вам тепер. Хто знає мою матір, той знає і мене. Хто її ображає, той мене ображає. Хто її почитає, той мене почитає. Ви всі повинні вважати її своєю матір'ю, наставницею і царицею. Так само мають робити всі, хто житиме після вас. Вона покаже вам правду, коли будете сумніватися. Вона буде розв'язувати ваші проблеми. У ній знайдете мене, коли мене шукатимете.
Ісус Христос продовжував.
Петра ви повинні вважати за найвищу голову моєї церкви, якого я залишаю моїм заступником у церкві. Маєте бути йому слухняними, як найвищому єпископові. Йоанна маєте вважати сином моєї матері, як я його до цього з Христа покликав.
Ісус Христос поглянув на свою Пресвяту Матір і дав їй зрозуміти, що прагне, аби їй віддали належні почесті й пошану, і те своє бажання передати у формі наказу цілій церкві на всі часи. Але найсмиренніша цариця палко благала, щоб їй не виявляли більше почестей, ніж це потрібно для виконання довіреного їй правління. Ісус вислухав прохання своєї наймудрішої матері, але вирішив у відповідний час об'явити її велич і красу. Милостива мова Спасителя викликала у всіх глибоке зворушення. Плакали від жалю, що будуть позбавлені бачити свого найдобрішого Отця. Спаситель сказав їм ще, щоби не покидали Єрусалима і молилися, аж поки не зійшле їм обіцяного Утішителя, Святого Духа.
Потім Ісус з громадою учнів відправився в дорогу в напрямку Витанії. Поряд з ним ішла Пресвята Мати, їх супроводжувала велика кількість ангелів і святих, співаючи похвальні пісні. Однак вони були невидимі для нікого, крім Пресвятої Діви. Із залу останньої вечері ця юрба піднялася наверх Оливної гори. Коли прибули на це визначене провидінням місце, поділилися на три хори. Один з них складали ангели, другий – святі, а третій – апостоли, разом з вірними, які були поставлені у два ряди. Чільне місце зайняв Ісус Христос. Наймудріша мати впала до ніг свого Сина, віддаючи йому повні пошани і смирення Божі почесті з проханням про благословення. Усі вірні послідували за прикладом своєї цариці. Наймилостивіший Ісус дав їм благословення, склав руки і почав возноситись над землю, залишаючи на ній сліди своїх ніг. Ісус з хорами ангелів і справедливих Старого Завіту здіймався щораз вище. У той час присутні вірні підносили до нього свої очі й серця. Рука Всевишнього під час цього здійснила ще одну таємницю. Вона полягала в тому, що Спаситель забрав зі собою свою Пресвяту Матір, щоб у небі дати їй місце хвали і щастя, яке призначив для неї, своєї правдивої матері, та яке Марія заслужила собі своїми заслугами. Марія була підготовлена до тієї таємниці, бо Божий Син обіцяв їй це. Утім, щоб ця таємниця була укрита від усіх людських створінь, і щоб Марія, як наставниця, могла перебувати в громаді апостолів та вірних, Божа всемогутність у чудесний спосіб зробила так, щоб Пресвята Діва перебувала одночасно в двох місцях, залишалася з дітьми Христової Церкви і вступила зі Спасителем до неба. Тоді, коли Божий Син підносився у повітрі, з'явилася ясна хмара, яка заслонила його від очей вірних. У цій хмарі з неба до надповітряної країни зійшла особа Отця, яка прийняла свого втіленого Сина і його матір. Небесний Отець неначе притулив до себе Ісуса та Марію, обіймаючи їх нерозривними обіймами, тобто нескінченною любов'ю. Серед надзвичайного тріумфу ця ніколи не бачена і прекрасно впорядкована процесія вступила до неба. Тут ангели й святі вступили в два хори, співаючи похвальні пісні, а Ісус Христос і Пресвята Діва пройшли між тими двома рядами. Предвічний Отець посадив тепер втілене Слово по своїй правиці на троні свого божества. Це було сповнене чудесним, найвищим почитанням і подивом. Благословенні побачили тепер у ясному й неприхованому видінні божественність в її нескінченній небесній хвалі та в усіх досконалостях, які були укриті в найсвятішій людськості Ісуса. Бачили, як силою нероздільного поєднання божественності з найсвятішою людськістю Христос був піднесений до краси, поваги і чудесності, яку не бачило жодне око, про яку не чуло жодне вухо, та яку жоден розум створінь не зуміє осягнути. Тепер виявилося усе смирення і мудрість нашої наймудрішої цариці. У її найвищій досконалості, перед лицем виявленої досконалості постала, якщо так можна висловитися, біля підніжжя Божого трону, ніби усвідомлюючи, що є тільки земним створінням, упавши перед Небесним Отцем на коліна, віддала йому Божі почесті та звеличувала його новими похвальними піснями. Цей вид мудрості та покірності став для ангелів і святих новою причиною для подиву й радості. Вони наслідували акти почесті й величання, котрі чинила Марія. Тоді Отець промовив до Марії.
Моя доню, піднесись вище.
Син сказав їй.
Моя мамо, піднімись і займи місце, яке я тобі винен, бо ти йшла за мною й наслідувала мене.
Святий Дух промовив.
Моя улюбленице, моя подруго, прийди в мої обійми на всі віки.
Потім усім благословенним був оголошений вирок Пресвятої Трійці, в силу якого ця найщасливіша з матерів одержала місце з правого боку свого сина на всі віки, бо дала йому з власної крові людську істоту, доглядала за ним, служила йому і наслідувала його з найвищою досконалістю, на яку здатна створена істота. Марія була внесена на трон, набагато вищий за всі місця інших святих. Щоб це рішення Пресвятої Трійці було виконане, Марію посадили на Божому троні з правого боку.
її найсвятішого Сина. Пречистій Діві повідомили, що це місце призначено їй на всю вічність, і тільки від її волі залежить, чи вона повернеться на землю. Щоб Пресвята Діва могла прийняти рішення, Пресвята Трійця показала їй стан святої воюючої церкви на землі, потреби вірних, і дала її волі вирішувати, чи прагне повернутись на землю, аби допомагати, чи прагне залишитись в небі. Провидіння Всевишнього дало Матері милосердя здатність зобов'язати щодо себе людський рід через виконання акту милосердя й доброти, подібного до акту, який здійснив її син задля нашого спасіння. Пресвята Діва і цього разу поступила за прикладом свого Божого Сина, прагнучи у всьому бути подібною до нього. Визнаючи велике значення поставленого перед нею вибору, велика цариця піднеслася з трону, глибоко поклонилася трьом Божим особам та сказала:
Предвічний Боже, мій всемогутній Господи, якщо вже тепер прийму винагороду, яку визначила мені Твоя доброта, то цим самим мені буде уділений спокій. Натомість, якщо повернуся на землю і в смертному житті буду терпіти між дітьми Адама, допомагаючи вірним Твоєї святої Церкви, то це послужить поклонінню Твоїй величі і буде на користь моїм дітям, які ще відбувають земну мандрівку. Тому вибираю терпіння, зрікаючись спокою і радості, які переживаю у Твоїй присутності. Правда, вмію оцінити те, що отримала, проте роблю з цього жертву для Твоєї любові до людей. Прийми, о Господи, цю жертву, нехай Твоя Божа сила підтримує мене в моїх намірах, нехай поширюється віра у Тебе, нехай Твоє святе ім'я зазнає величання, нехай росте Твоя церква, збудована найсвятішою кров'ю Твого і мого єдинородного. Я жертвую себе знову, аби терпіти для Твоєї хвали й спасти якнайбільше душ.
Це пожертвування найдобрішої матері Бог прийняв з такою втіхою, що відразу за це винагородив її, даючи їй ясне і сповнене щастям оглядання Бога. Потім Всевишній відновив у Марії всі дари, які їй досі уділяв.
і затвердив їх знову, посилаючи її на землю як матір та наставницю Святої Церкви, підтвердив також дане їй раніше звання цариці всього створіння, охоронниці та володарки вірних. Як печатка відбивається у м'якому воскові, так у пречистій Діві силою Божої всемогутності знову відбилося людське єство й образ Ісуса Христа, щоб відображенням в дзеркалі повернулася до воюючої церкви і стала замкнутим городом і запечатаним джерелом, який переховує воду життя. О піднесеній достойні таємниці, о укриті рішення найвищої величі, яким ми повинні віддавати почесті, о любові й лагідності Пресвятої Діви, яких несвідомі діти Єви ніколи не зрозуміють. Нехай їх хвалять небеса, а всі народи землі нехай їм поклоняються. Щоб виконати все те, що доручив їй Бог у Трійці Єдиний, Велика Цариця попросила предвічного Отця про владу, Сина про мудрість, Святого Духа про вогонь любові. Усіх трьох осіб просила благословення, впавши лицем перед їхнім троном. Божі особи поблагословили та наповнили її новими струменями ласк і більшою участю в Божих досконалостях. Потім дали Пресвятій Діві дозвіл віддалитися, виявляючи їй свідчення своєї любові. Ангели, святі й справедливі, поклоняються їй, виявляючи честь і хвалу. Після цього Цариця Неба знову повернулась на землю. Апостоли й учні тим часом продовжували молитися, чекаючи появи Святого Духа. Слова цариці.
Моя доню, дивуєшся, що євангелисти не описують цих чудес, які мій найсвятіший син здійснив на мені під час свого повного хвали Вознесіння на небо. Тож знай, що я сама наказала євангелистам, аби про мої привілеї писали лише стільки, скільки потрібно, щоб церква опиралася на засадах віри і законах Божого права. Як наставниця церкви та в силу наділених мені Всевишнім умінь, я знала, що це відповідало тодішнім часам, в які церква створювалась. Зрештою, мої привілеї сформульовані в одному: я є Божою матір'ю, отже, повна ласк. Ширше пояснення цього привілею Боже провидіння притримало до тієї хвилини, коли віра буде добре відома й утверджена. Деякі з таємниць, які торкаються моєї особи, з бігом часу були виявлені.
Проте повнота цього світла була надана тобі, вбогому і мізерному створінню, бо це було потрібно з огляду на плачевний стан, в якому сьогодні перебуває світ. Боже милосердя прагне тепер дати людям відповідний засіб спасіння, щоб усі шукали допомоги і вічного існування за моїм посередництвом.